Болонський процес слід розглядати як один із головних механізмів зближення України та Європейського Союзу. Певні науковці, що дискутували у столиці із наближення стандартів української вищої школи до таких, що діють в Є С. Головною темою дискусії стали інструменти та техніки, які здатні прискорити це зближення. Фахівці із Польщі, Росії, Литви, України кажуть, що за сім років Болонського процесу integracia на рівні вищих навчальних закладів мала результатом масштабну співпрацю між вишами України, Польщі, Німеччини, Італії, Чехії. Серед головних принципів, що їх сповідують європейські виші та їхні професори, мобільність студентів та викладачів, автономність вишів, а також їх відкритість для викладачів. Утілення цих принципів і є частиною Болонського процесу.
Суть включення будь-якої країни до європейських освітніх просторів – це збереження своєї унікальності, своєрідності.
Uh, uh, the rule uh, and fundamentals of the United Europe is uh, is the ability to uh, sustain your national identity in a national culture is very, very important.
Англійською мовою існує такий вислів «єдність в унікальності». Основним завданням освітніх європейських програм є навчання відповідним навичкам, умінням комунікувати, взаємодіяти з викладачами та студентами інших країн.
Yes.
Сьогодні в регіонах є невеликі університети, які, окрім запровадження стандартів Болонського процесу в організацію навчального процесу, мають спільні навчальні програми, магістерські і бакалаврські, вже інтегровані із іншими європейськими університетами. Тобто це не просто можливість порівняти і визнати власні дипломи, це можливість примножити перспективу своїх дипломів.